ララララララ、 Sing sing kleine Flanders, la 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 la, sing Flanders, la la。
La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la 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 la, singen, Flanders, la la.
ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた空に続く道を。パトラッシュ。
Горобці прилетіли снідати.
Ого.
Їжте. Тільки не чіпайте наш урожай, добре? Нам час іти. Сьогодні починаємо пізно. Що таке, Нело? Тобі зле?
О, зі мною все гаразд.
Не треба так поспішати. Я ще не готовий, не квапся. О, ти казав, що збираєшся сьогодні рибалити.
Так.
Я поклав вудку в хлів.
Добре, дякую.
Нело думав про торговця, який нещадно хлюстав свого собаку.
Знаю.
Нело, ходімо.
Так. Вибач, ще довго. Ходімо.
Стривай, ти поводишся дивно сьогодні.
Га?
Ти не йдеш рибалити цього ранку. Ти забув вудку.
О, лишенько.
Я потроху піду.
Добре.
Добрий день.
Добрий день.
Ви, безперечно, рання пташка.
Я знаходжу ці кляті бур'яни всюди.
Зрозуміло, не перевтомлюйтеся.
Доброго ранку, пані.
Доброго ранку, Нело. Ти йдеш рибалити сьогодні?
Угу. Я зловлю багато риби, а ви її приготуєте.
Це було б дуже мило. У тебе є наживка, правда ж?
Ну, ще ні.
Можеш взяти черв'яків у моєму саду. Риби обожнюють черв'яків.
Я пошукаю черв'яків, дідусю. Наздожену пізніше.
Добре.
Візьми її, Нело.
О, дякую. Привіт, чорненька. Ти, здається, спокійна сьогодні. О, ось один. Ого, він справді великий. Гей! Гей! Я дуже старався, щоб його дістати.
Знаєте, у нас велика доставка сьогодні.
Пане Джахане, чому Нело не з вами цього разу?
О, він наздожене мене пізніше.
Зрозуміло, я приготувала молока для нього. Шкода.
Щиро дякую, ви завжди такі добрі до нас. О, а от і він.
Добрий день, пане, пані.
Добрий день, Нело.
Я приготувала для тебе молока. Давай пий.
О, дякую. Потримай, дідусю.
О, ти йдеш рибалити, так? Не думаю, що він ще зловить.
Смачне молоко.
Злови багато риби і принеси мені, добре?
Дякую вам. Я зловлю вугра ось такого розміру.
Тоді нам треба підготувати величезний горщик.
Ага, розраховуйте на мене.
Будь обережний, не давай пустих обіцянок.
Не заходь надто далеко, це може бути небезпечно.
Угу.
Щиро дякую, до зустрічі.
Нема за що, я рада дати нашого молока Нело.
До зустрічі, Нело. Щасти. Андре!
О, тату!
Скільки разів я маю тобі повторювати? Не витирайся об штани! Будь ласка, поважай себе трохи.
Добре.
Ходімо, досить марнувати час. Йди снідати.
Добре.
Трясся, саме тому, що він такий грубий, панянка Алоїс не грається з ним. Добрий день, пане Гансе. Добрий день. О, згадав, пане Джихане. Так, чи можу допомогти? Ви ж чесна людина, я не думаю, що маю хвилюватися через це. Ви заплатили за цей місяць, правда ж? Звісно, я працюю, щоб мати змогу заплатити за рахунком і не задавати вам клопоту. О, це приємно чути. Вибачте, що перервав вас.
Усе гаразд, дідусю.
Усе гаразд, не хвилюйся.
Риба клює, пане.
Я рибалю з самого ранку, нічого більшого за цих.
Це все?
Так і є, я рибалю, щоб підтримувати форму. Це одне з моїх захоплень. Що ти хочеш зловити, хлопче?
Хочу вугрів.
Ти не знайдеш вугрів тут. Спробуй з іншого боку мосту.
Зрозумів, дякую.
Будь ласка.
Га?
Давай, брате, дай мені спробувати.
Не раніше, ніж він паде. О, ні! Гей, з дороги! Трясся!
Ти нікчема, брате.
Це не моя провина. Він був на дорозі. Го?
О, я пам'ятаю вас.
Не клює, брате.
Ну й нехай. Ти не зловиш риби тут.
Клює.
Дай спробувати.
Не в мене, брате, у нього клює.
Га? Тю, не смішно. Гей, чому ти рибалиш тут? Гей, ти мене не почув? Йди рибалити де-інде. Га? Навіщо ти її відпустив?
Вона замала, щоб їсти, і вона б не дожила би до вечора.
Тоді чому ти рибалиш тут?
Я ловлю вугрів.
О, вугрів, так?
Гей, брате.
Вона не варта того. Відпусти її.
Га?
Звідкиля ти?
Блекен.
Ого, це далеко звідси.
Що ти робиш, брате?
Та закрийся, ти мене дратуєш. Як тебе звати?
Нелло.
Нело, так?
Нело, так?
Угу.
Чудово! Я покажу тобі, як ловити вугрів. Я зловлю тобі одного. Ходімо, Нело, ходімо.
Ходімо, Нело, ходімо.
Стривайте! Я перевірю тут.
Брат дуже добре знається на вуграх, він знаходить їх усюди.
О! Там Нело! Будь ласка, зупиніть візок, пане Гансе!
Так, панянко. Пру, стояти!
Нело!
О, Алоїс!
Нело! Що ти робиш, Нело?
Ми рибалимо. Ми маємо зловити вугрів.
Ого, це весело! Можна приєднатися до вас?
Так, звісно.
Нам час їхати, панянко.
Я залишуся тут. Їдьте без мене.
Я не можу, панянко. Ваш батько просив мене наглядати весь день за вами.
Не хвилюйтеся, будь ласка, Нело подбає про це. Правда?
Так.
Нело, так? Гей, Андре.
Що, тату?
Поквапся, спускайся також. Залишайся з нею.
Добре. Але мені не потрібен він, щоб наглядати за мною.
Слухай, Андре, якщо з нею що станеться, це буде твоя провина.
Добре, тату.
Добре, у мене є інші справи. До зустрічі. Гайда.
Ходімо, Алоїс, гратися де-інде. Ні, дякую, я краще залишуся тут. Але вони нічого не зловлять тут.
Тю, ти нудний.
Саме так, ти нудний. Брат сказав, що ми зловимо вугрів, і ми це зробимо. Він сповнений енергії. Коли ти з ним подружився, Нело?
Га?
Ми завжди були друзями, Нело, правда ж?
Так, ми завжди були друзями. Ви дивні. Як вас звати?
Я Джордж.
А я Поль. Зрозуміло, я Алоїс, рада знайомству. Друзі Нело також мої друзі. Так.
Гей, досить мовчати. Як тебе звати?
Андре. Але тато казав мені, що це неввічливо звертатися до людей отак.
Ха, ну тоді вибач. Ніколи не порозуміюся з цими багатіями.
Родина Алоїс багатша за мою.
Ого, справді? Тому ти підлизуєшся до неї, так?
Звісно, ні. Ми друга найбагатша родина. Нело та його дідусь платять нам орендну плату.
Тю, ти мене справді дратуєш.
Ходімо, Алоїс, нам час іти. Не зараз. Я хочу побачити, як вони зловлять вугра. Ого, чайки! Я не очікувала побачити їх тут.
Столиця недалеко звідси. Вони прилітають час від часу.
Друзі, вгадайте, що в цьому човні?
Борошно.
Картопля.
Не вгадали?
Га, він перевозить щось інше.
Це рибальський човен.
Звідки ти знаєш?
Мій батько – капітан рибальського човна.
Он ще один. Я вгадаю цього разу.
Квіти.
Так і є, вони чудові.
О, клює.
Чудово! Повільно. Ось так, продовжуй.
Ого, неймовірно!
Ми майже зловили його.
Це все одно було весело, Нело. Я ніколи не бачила, як ти рибалиш.
Так, і я не бачив такого розміру.
Ми майже зловили його.
Хочете пограти в хованки? Так, пограймо в них. Камінь, ножиці, папір.
Камінь, ножиці, папір.
Ти водиш, Нело. Ховайтеся!
Ховайтеся! Чому ти тут? Іди ховайся де-інде. Але це гарна схованка. Цю, добре.
Готові?
Ще ні. Він ніколи не знайде мене тут.
Готові?
Готові. Забирайся!
Го.
Рятуйте! Я нічого не бачив, я нічого не бачив. Рятуйте! На допомогу! Допоможіть мені!
Полю! Тримайся, Полю!
Рятуйте!
Нело! Їм потрібна допомога! Ходіть, допоможіть!
Що це за галас?
Нело, Полю! Рятуйте! Допоможіть нам!
Аго! Зупиніть човен! Полю, з тобою все гаразд.
Зі мною все добре, Нело врятував мене.
Але все одно було так собі. Я мало що зробив.
Так, ти не вмієш плавати, але ти стрибнув за ним.
Га? Ти не вмієш плавати?
Ну, ні.
Дякую, Нело.
Не дякуйте мені. Це ніяково.
Тобі нема чого соромитися. Ти здивував мене. Це правда, Нело був готовий пожертвувати собою, щоб врятувати мене.
Малий шмаркачу, про що ти говориш? Ми хвилювалися за тебе.
Зрозуміло, ви хвилювалися за мене. О, тато повернувся.
Андре!
Тату!
Панянко!
Я тут, пане Гансе.
О, дякувати Богу. Чув, що хтось впав в річку, і я хвилювався. Я подумав, що це могли бути ви, і в мене мало не стався напад.
Зі мною все добре. Але Полі Нело, вони мокрі.
О, дякувати Богу, я радий, що ви в безпеці, панянко. Ну що ж, нам час повертатися. Тю, якщо це його батько, не дивно, що ми не поладнаємо.
Так, не дивно. Ви їдьте, пане, я повернуся додому з Нело.
О, ні, я не можу. Я пообіцяв вашому батькові, що поверну вас додому.
Повертаймося, Алоїс. Ви візьмете Нело також.
Га? Нело?
Тобі слід повертатися, Алоїс. Твій батько, мабуть, хвилюється.
Але ти зовсім мокрий.
Дозвольте мені допомогти. Нело врятував життя Поля. Це не менше, що ми можемо зробити.
Так, це найменше, що ми можемо зробити. Але...
Не хвилюйся, все буде добре.
Він має рацію, Алоїс, не хвилюйся. Добре, я зайду до тебе пізніше, Нело. Розраховую на вас.
І якось пограємося ще, Алоїс.
Це обіцянка, Алоїс. Добре, побачимося.
Ти як, Полю?
Ми не можемо ось так залишити хлопця, який врятував мого брата. Ходімо за мною.
Ходімо за мною.
Гей, ти добре почуваєшся? Тобі не зле?
Зі мною все добре. Джордж позичив мені одяг. Але він трохи завеликий для мене. Бачиш? Що таке?
Як їх там звали?
Джордж і Поль.
Вони комедні.
Так, вони грубі, але добрі. Ми тепер друзі.
Ого, візьми мене з собою наступного разу.
Добре.
Нело! Нело!
О, твій дідусь кличе тебе.
Ти забув його у своїй кишені.
О, ні, хліб! Я забув про нього.
Це не схоже на тебе, Нело. Нело хотів віддати цей хліб собаці торговця. Хоч він і не бачив його того дня, він все одно знайшов нових друзів. Джордж і Поль здавалися бешкетниками на перший погляд, але вони були веселими, безтурботними та дружніми. Джордж і Поль показали Нело свою схованку, відому лише їм. Вони могли бачити все місто, канали ліс цього місця. Вони були на вершині дуже високої будівлі. Нело знову побачив того торговця, який хльостав свого собаку. Патраш починав задихатися. Нело забув про своїх друзів і побіг до бідолашного собаки. В наступній серії «Фландрійського пса» Патраш. Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда «Робота голосом». Долучайтеся до нашого телеграму.
Kleine Vlinders, la la la, la la la, zingen vlinders, la la. La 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 la, zingen, zingen, kleine vlinders, la la la, la la la, zingen vlinders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた空に続く道を。
La la la, singen vlinders, la la. La la la, la la la, singen, singen, kleine vlinders, la la la, la la la, singen vlinders, la la.